Так, всім привіт. Е, багато задавали мені питання по тих Т сто п'ятдесят гусеничних, де були різні відео. Я то не був, е, мій трактор, то працював я на нім. І на тім, і там коробку робив, і там, де ЯМЗ мотор був, то я багато у своєму життю пере, ну, по Т сто п'ятдесят, ну, спеціалізувався і на, як на гусеничних, так і на колісних. Цей Т сто п'ятдесят є наш. От є мій, можу сказати, що це не чийсь, це є наш домашній. Дивіться, гусінь на нім стоїть двадцять п'ятка рідна. Він просто в болоті, бо він горнув. Двигун СМДовський, який ще ні разу не розбирався. Ми його колись поставили з Херсонця двісті. Він стояв тут, чи ви бачите оці патрубки, то можна ставити інтеркулер йому. Ну, треба буде вже, він у нас більше десяти років цей двигун, ми його не розбирали. По ходовій, ходова виглядає непогано, як ви бачите. Тут все, і зірочки у нас стоять задні від Х Т З сто вісімдесят один, це на тринадцять зубів. Рідна сто п'ятдесят йде на чотирнадцять зубів, це є на тринадцять зубів. Для бульдозера класно з ним працювати, тому що він медленніше їде, має тягу, не має швидкості. Нам швидкості для бульдозера не треба. Тому Т сто п'ятдесят у нас отакий е, капот і все, ну треба його покрасити. Бо вже от з роками то треба його покрасити буде. А так, бульдозер такий у нас отвал. Ну так обіду з цієї сторони теж. Оце є наш Т сто п'ятдесят домашній. Не там, де я працював, це є суто наш. Теж над ним працюю, ну нема проблем. Так що все він грає, коробка грає, ходова грає. Нема проблем. Запчастин ще є, стане на життя, як без здоров'я було. Якось так.